Стрілковий сезон все ближче і ближче, і прийшов час обслуговувати лук. Взагалі, історично для цього використовувалися різні натуральні засоби, такі як бджолиний віск і навіть сало, для того, щоб не збиралася волога на тятиві, не всотувалася в неї, і тятива якомога довше виконувала свою задачу. Я хотів спробувати натерти все це бджолиним воском, але коли я його отримав, то він був дуже твердий і його потрібно розтоплювати, потім чекати потрібної консистенції, і я просто не захотів заморочуватися з цим. Цьому нам допоможе от така спеціальна штучка. Це не помада для губ і не клей ПВА. Це спеціальний віск для обслуговування тятиви лука. Виглядає він ось таким чином, він вже не гарненький, бо використовувався, має таку шероховату поверхню, і далі ми зрозуміємо чому. Як же ми будемо обслуговувати наш лук? Ми беремо віск, натягуємо лук, кладемо його собі десь на коліна, чи як вам зручно, і починаємо змащувати по всій довжині. Вона в мене вже змащена повністю, тому я наніс капелюшку. І починаємо пальцями втирати це все. А взагалі це робиться для того, щоб не розходилися волокна. Тому що при стрільбі все ж таки вона розпушується, волокна розходяться, і віск їх тримає разом. Він не дає далі сухій тятиві розходитись. А також він зберігає тятиву від вологи. Ясна річ, що вже сучасні тятиви вони робляться із сучасних тканин, із синтетичних тканин, не з натуральних, як раніше, бо робили тятиву раніше із кінського волосу робили, із льону робили, із різних, із жил. Колись я навіть зустрічав інформацію з жил тваринних робили тятиви. І вони дуже боялися вологи. Тому їх або вдягали перед стрільбою, чи перед боєм, і зберігали в спеціальних мішечках або під капелюхом, щоб вона була завжди суха, не волога. Але, тим не менше, навіть якщо це синтетична тятива на сучасному луці вже, хоч він і більше до історичного схожий, її змащувати і обслуговувати потрібно все одно на будь-якому луці, хоч це спортивний, хоч це ось такий близько історичний. Ми його таким чином пальчиками вмащуємо в волокна, щоб вони були у нас збережені і не розходилися. Ось і все, в принципі, швидесенько у нас готова тятива до стрільби і до використання в новому сезоні. Де я знайшов конкретно цей віск, яким я натирав свою тятиву? І все це є в інтернеті. Все дуже легко і просто. Забивайте в пошуковик віск для тятиви, видає дуже багато різного. Тому бережіть своє спорядження, піклуйтеся про нього, змащуйте, обслуговуйте, і все буде у вас добре. А я піду постріляю.